Hello, my dear students. Let's continue learning English. Today we are going to speak about the small words he, she and it. Такі маленькі слова, які називаються займенники і називають особу, істоту чи предмет. Незнайка сьогодні звернувся до нас з проханням виконати завдання, яке він отримав від свого вчителя. Йому потрібно ці слова розташувати в три стовпчики. The first column is he, the second is she, and the third column is it. Давайте спочатку розберемось, що ж це за слова. You know how we translate he. Він. Тобто будь-яку істоту чоловічого роду, хлопчик, або тато, або дідусь, стара людина, чоловік ми будемо називати he. Він. You know the word she. Вона. Цим словом ми будемо називати будь-яку істоту жіночого роду. Тобто це може бути маленька дитинка, a baby girl. Це може бути доросла дівчинка, або жінка, або бабуся. А що ж ми будемо називати або кого словом it? Ви знаєте з першого класу, як перекладається це слово it. For example, it is a pen. It is a book. Це. Також цим словом ми будемо називати з вами неживі істоти або тварин. Хоча це живі істоти. Але зверніть увагу на таку особливість. For example, he's a boy. Тут все зрозуміло. Ми бачимо людину, це хлопчик, тому ми називаємо його he. In this sentence, she is a girl. Ми, звичайно, вживаємо займенник she, бо ми чітко бачимо, що це дівчинка. But look at this picture. Ми можемо сказати "It is a snake." Це змія. It is brown. It is long. Вона коричнева, вона довга. Ми кажемо "вона", але англійською вживаємо it.
But if you ask me, але якщо ви запитаєте, what is its name? І я вам дам відповідь: its name is Molly. Її звуть Моллі. І за цим ім'ям ви вже можете зрозуміти, що це змія-дівчинка. Моллі – це жіноче ім'я. Вже після цього ми будемо казати про неї не it, як просто про тваринку, а she, бо ми знаємо, що це змія-дівчинка. So, children, let's do Незнайka's task. Давайте розберемось з його завданням. The first word is dad. Can you translate this word? Yes, right you are. Dad. Татусь. Of course, it is the first column. Звичайно ж, це перший стовпчик. Dad. He. Well, let's look at this word. My dog. Це може бути хлопчик-собака, може бути дівчинка-собака, але в цьому випадку ми називаємо її it, розташовуємо в третій стовпчик, тому що ми не знаємо, нам не сказано ім'я, не указано. Well, the next is a pen. Do you know what column is it? Знаєте, який це стовпчик? He, she or it? Yes, number 3. It. Тому що це неживий предмет. Well, the next, for example, Lily. Is it the girl's or the boy's name? Yes, her name is Lily. It is about the girl. So we choose she. Ми вибираємо she. Well, the next, oh, mom. Of course, we use she. Звичайно ж, ми використовуємо she, коли кажемо про нашу матусю. Well, the next word will be Ben. Ben, it is the boy's or man's name. Хлопчаче або чоловіче ім'я, тому ми розташовуємо його в перший стовпчик. Ben, he. What about the zebra? He, she or it? Yes, of course, this column. It. Zebra. Тваринка без імені. And a teacher. A teacher. How to translate? Teacher. Good morning, children. Good morning, teacher. Відповідаєте ви мені зранку. Так, учитель. В який же стовпчик розташуємо це слово?
Давайте подумаємо. Ми не знаємо імені. Так тому що в третій стовпчик? Ні-ні-ні, скажете ви, бо це ж про живу істоту, про людину. Як же тоді нам впоратись? В перший стовпчик записати чи в другий? Так, я думаю, ви вже здогадались. Вчителем може бути як чоловік, так і жінка. Тому в тексті, в якому буде розповідатись про вчителя, ви дізнаєтесь, яке ім'я, і точно будете знати he або she казати про цю людину. Тому я пропоную вам зробити так. І в другий стовпчик розташувати, і в перший стовпчик. І це буде справедливо. Бо як чоловіки можуть бути вчителем, так і жінки. So, children, let's read the column with he. Dad, Ben, a teacher. She, Lily, Mom, a teacher. It, my dog, a pen, zebra. Well done!